Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Стів Віткофф, спеціальний представник Дональда Трампа із питань України, взагалі-то із питань Близького Сходу, але зараз фактично він опікується якраз україно-російською тематикою. Так от, він фактично дав інтерв'ю, зокрема телеканалу CNN американському, де заявив про те, що дзвінок між Путіним і Трампом очікується уже наступного тижня, тобто фактично із понеділка. І так само додав, що контакти між українською та американською делегацією, а також між американською та російською теж відбудуться на наступному тижні. Мова йде про додаткові зустрічі. Давайте послухаємо детальніше.
Подивіться, перед цим візитом був ще один, а перед тим візитом обидві сторони були на відстані багатьох миль одна від одної там, де вони були.
Look, that before this visit, there was another visit, and before that visit, the two sides were miles apart in where they were. The two sides are today a lot closer.
Сьогодні ці дві сторони набагато ближчі.
We had some really positive results coming out of Saudi Arabia, discussions led by our national security advisor, Mike Waltz, and the Secretary of State, Marco Rubio.
Ми отримали дійсно позитивні результати з Саудівської Аравії, дискусії під керівництвом нашого радника з національної безпеки Майка Уолтса та нашого держсекретаря Марко Рубіо. Тому я описую свою розмову з президентом Путіним як не менш позитивну.
I described my conversation with President Putin as equally positive.
Отже, обидві сторони звузили різницю між ними, і тепер ми сидимо за столом.
So the two sides have narrowed the differences between them, and now we're sitting at the table.
Я вчора весь день був з президентом, сьогодні буду з ним.
I was with the president all day yesterday. I'll be with him today. We're sitting with him, discussing how to narrow it even further.
Ми сидимо з ним і обговорюємо, як ще більше звузити це.
That's how I would describe it.
Саме так я б це описав.
Ну, фактично такий спосіб, власне, і прокомунікував із американськими журналістами, з американським суспільством Стів Віткофф свої перемовини із російським диктатором. І загалом він заявив, що в ході цих обговорень Путін начебто приймає філософію Дональда Трампа. Ну тут, знаєте, головне, аби не навпаки, аби зрештою Трамп не приймав філософію Путіна щодо російсько-української війни. Віткофф повторив фактично слова напередодні Трампа про те, що Путін, мовляв, хоче бачити кінець, власне, цієї війни. Також він додав, що зустріч з Путіним була результативною і тривала протягом 3-4 годин. Віткофф назвав цю розмову позитивною. Разом з тим, Трамп спростував заяви про довге очікування Віткоффа на зустрічі з Путіним. Я нагадаю, що напередодні така інформація з'явилася в засобах масової інформації. Так от, американський президент Трамп заявив, що його спецпосланник не чекав на зустріч із кремлівським диктатором кілька годин. Про таке Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social напередодні. І, зокрема, коментуючи такі заяви, він заявив, що, цитую, фейкові, мовляв, новини, як завжди, взялися за справу. Він розповів, що напередодні прочитав у медіа, що Путін примусив, цитую, мого Високопоставленого і високоповажного посла та спеціального посланника Стіва Віткоффа чекати понад 9 годин, хоча насправді очікування взагалі не було. Інші зустрічі з іншими представниками Росії відбулися і, очевидно, вони зайняли певний час, але були дуже продуктивними, написав Трамп. За його словами, ці зустрічі дали дуже гарні сигнали. Ну і підсумовуючи, Трамп в кінці додав в дуже грубій формі, цитую знову ж таки, не було жодного 9-годинного очікування чи взагалі будь-якого очікування. Єдина причина, чому вони, мається на увазі медіа, вигадали цю історію, це спробувати принизити, тому що вони, знову ж таки, це цитата, хворі дегенерати, які повинні вже почати правильно повідомляти новини, написав Трамп. Я нагадаю, що напередодні видання Sky News написало, що Віткофф не був одразу прийнятий у Кремлі під час його нещодавнього очікування. Медіа стверджувало, що Путін у цей час був зайнятий розмовою із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком і фактично через це змусив Віткоффа 8 годин прочекати на цю, так би мовити, аудієнцію. Ну, зрештою, ми не вперше чуємо, коли Дональд Трамп все те, що йому не подобається, називає фейковими новинами. Тому будемо переходити далі до інших тем, до інших, точніше, повідомлень щодо якраз такої зустрічі. Україні невідомо про результати переговорів Стіва Віткоффа і російського диктатора Путіна. Так, напередодні Володимир Зеленський відповів під час брифінгу безпосередньо на моє запитання. Я якраз і уточнювала в глави нашої держави стосовно того, а що ж взагалі може бути відомо станом на зараз українській владі, бо я нагадаю, що ані засоби масової інформації не писали про результати цих переговорів, ані офіційних заяв з боку тих чи інших сторін, ну, власне, до сьогоднішнього дня ми фактично не чули. Та й зрештою сьогодні деталі, якби так би мовити, ми не дізналися, мова йде лише про загальні фрази.